Любі друзі, всім привіт! Приїхали на другу грядку, яка не біля дому. І подивитися на ранню капустку. Ось вона, ось тут ця грядка, вона біля річки, отам річка. І тут волога, тут навіть трава росте швидше і вища вона, бачите, зараз будемо косити. А ось рання капустка ось така. Значно більша в два рази, ніж у нас вдома. Більші головки, ось більша головка, дивіться. І ще в'яжеться. Ось у нас ще є, бачите? І ось така величенька. Величенька і гарно в'яжеться. Далі у нас йде тут ось головка, трішки менша. Далі у нас йде ось тут. І ось, бачите, капустка гарна, рання гарна. Та, що пізніше, ось дивіться, головка на кілограма 2. Дуже гарно в'яжеться, де волога. Ми зрозуміли, що треба садити капустку в наступному році саме тут. Ось бачите, ось така. Ось головка величенька така. Гарна капуста на цьому місці. В наступному році будемо садити саме тут, тому що волога і це сприяє дуже гарному врожаю капусти. Дякую за увагу.